Чому ми повинні вивчати Біблію? Тому що Біблія, вона чітко описує історію людства протягом шести тисяч років. Але багато хто знаходять там, о, мені там подобається щось релігійне, або мені подобається політик якийсь, або кумир, і ось цей, і фокусуються на цьому, а не враховують фундамент і жодної історії не враховується база, ні пророча, ні вперед, ні назад. Просто якийсь шматочок виривається і все. А насправді весь світ, він стояв завжди під впливом політики та релігії. І закінчується цей світ знову чим? Вавилон. Знову, тобто, тобто релігія, вавилонська блудниця і антихрист, звір. Тобто, який буде політик, який запанує світове панування. От і все. Амінь.